Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, та кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутнові життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. І в кожного на полотні є вибір, що йому намалювати, бо незалежно, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина, кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина, був час, і він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, воскрес Син Бога, і знаю точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва, це найдорожчих з усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія Божий Син. Коли дивлюсь на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу те, як вийшов з гробу Лазар і як вернулося його серцебиття. Я бачу те, як десять прокажених стали за мить здоровими людьми. Я бачу те, як тихо пливе лодка, яку недавно кидали шторми. Я бачу сітку, яка повна риби, хоча всю ніч вона була пуста. А ще я бачу, як дві рибки малий віддав хлопчина для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і як німі почали говорити, а ті, що все життя були сухі, могли вставати і могли ходити. Я бачу хрест, знущання, бачу біль. А ще я бачу, як Ісус воскрес. Я знаю те, що Він живий, і знаю точно, Він давно уже не мертвий. На тій картині видно Божий почерк, і там написано: це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус, ти його дитя. А ще життя в любові та в свободі, нове життя, щасливе і міцне, життя, що куплене ціною кров'ю, життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, та кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. Амінь.